Усім привіт! І сьогодні я буду грати в Roblox в гру Evade. Ось я заспавнилась в якомусь місці, тут іде дощ. Ось я можу побігати. О, тут хтось вже бар'єри ставив. До речі, я теж поставлю зараз. У мене тільки такий є. Ось. Тут поставлю. І ось тут. На всякий случай. Ну що. А вдруг вони пройдуть сюди. Так. Ой, куди це я впала? Я вниз впала. От блін. Так. Як звідси вийти? Ой. Що це було тільки ж? А, це той мем прибіг. Цей чел теж впав. Тепер я повзаю ось так. О, цей мене підібрав. Челік. О, він мене вилікував. Відрегенив. О, а ці танцюють на криші. Це взагалі мемно. Оце прикольно. Танцюють тут. Так, тепер у мене коли нема поки. О, можу ось так зробити. Ой. Випадково впала. Ой, вже раунд закінчився. Якось дуже швидко він прийшов. До речі, мені дали. Ой, ось це досягнення тільки що було там збоку. Яка ж буде наступна карта? Ми можемо вибрати Backrooms. Отака карта. Syrups.
Оцей нехай буде. Все. Ми можемо бігти. Ось там буде спавн цих мобів. Так, побіжу сюди. Так, вже час закінчився. Ой, я випадково. Так, де тут можна сховатися? Ну, не сховатися, а зробити таку невеличку схованку чи щось таке. Там монстр, вон до. Ой, він тут був. Я його не помітила. Так, блін, тільки хотіла втікти, вже все, капець. Вже все, капець, геть, вообще. Так, тепер піду куди? А, ось о, якась дівчинка. О, вона мене вилікувала. Ой, там цей моб. Десь тут. Також можу побігти туди. Хоча зараз спочатку тут бар'єри ось так поставлю. Ось. Щоб можна було сюди зайти, поки там моби. І перечекати їх. Я загинула. Коротше, мені капець.
Поки що можу подивитися, що є в магазині. Так. Потрібно купити коли. Оцей. Чуть-чуть. Трошечки. І бар'єрів. Отак. І можемо поки почекати. О, вже все. Тепер можу піти далі. Ой, тут спаун. До речі, в цій грі на кожній карті по 3 раунди. Так, куди можна? Ой. Спочатку так. Чекаю, поки хтось допоможе. О, хтось мене забрав. Забрав. Так, давай, чел, біжи, давай. Є. Ні, ви теж догнали. Тут це око біжить. Короче, я знов загинула. Знову чекаємо.
Так, поки що можу подивитися, що у мене є в інвентарі. І в магазині що є. Це я потім куплю. Оце я хотіла б купити. Та й оце теж. Все. Тепер візьму це. Це не буду брати поки. Тепер чекаємо. Можемо просто спектейтити. О, вже все. А, ні, не все. Але майже. Все, тепер все. Тепер ще можу пограти. В цей раунд буду грати поки. Все. Тобто граю в цей раунд тут. В цей раз я хочу вижити і врятувати інших. Постаратися це зробити. Impostor. Impostor. Какой-то impostor. Якийсь impostor. А, це як в Among Us. Десь там дуже багато людей вже. Be down. Це отак. Ой, не ту клавішу вже забрали. Так, валим звідси. Ой. Потрібно її забрати звідси. Я не вспіла втікти. Я забула про ту Кока-Колу.
Тепер чекаємо, може, хтось помітить тут мене і оцих чуваків. А, вже закінчився раунд. І так, тепер ми вибираємо карту. Це хардова, але я не хочу на ній. Оця мені подобається карта. Хоча всі проголосували за це, то і я туди теж. Але тут було складно. Там спавн. Я не знаю, як тут вижити. Тому що я тут багато разів пробувала, але у мене не виходило. І на цьому я буду закінчувати це відео. І якщо вам воно сподобалось, ставте лайки. Бажаю всім гарного дня. До побачення.